Сьогодні перший муніципальний канал відвідав відділ виплат Департаменту соціальної, сімейної політики та охорони здоров'я Білгород-Дністровської міської ради, щоб побачити, як проходить їх робочий день. Основними завданнями відділу є забезпечення соціального захисту сімей з дітьми, малозабезпечених сімей та сімей, в складі яких є особи з інвалідністю, шляхом призначення державних соціальних допомог та компенсацій. Ми не могли не запитати, хто саме має право на ці виплати.
Ми призначаємо допомогу при, е, при е, в зв'язку з вагітністю і пологами е, непрацюючим жінкам. Е, Допомогу призначаємо допомогу при народженні дитини, державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, державну допомогу на догляд м, особі, яка проживає разом з особою з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, е, розладу, яка за висновком е, лікарської комісії потребує догляду.
Це лише мала частина тих людей, хто може звернутись до відділу по допомогу. Загалом право на грошові призначення чи компенсації мають більш ніж двадцять категорій. Тому перший муніципальний щиро радить вам звернутись за номером телефону нуль дев'яносто вісім сімсот одинадцять п'ятдесят п'ять дев'яносто три, щоб дізнатись, чи підпадає ваш випадок під якусь з категорій. У відділі для вас працюють кваліфіковані спеціалісти, які завжди готові надати вичерпні консультації у телефонному або офлайн режимі.
Департамент у нас працює за принципом єдина приймальня. Прийом документів для визначення права е, отримання м, допомог та пільг приймається в першому кабінеті. Для зручності можливо записатися на прийом е, за телефоном е, нуль дев'яносто вісім сімсот одинадцять п'ятдесят п'ять дев'яносто три.
Варто зазначити, що у своїй роботі відділ керується законами України, постановами Кабінету міністрів України та порядком призначення та виплати державної соціальної допомоги. Тож зверніться до відділу для роз'яснення будь-яких питань. Співробітники завжди радо дадуть відповідь з вашого запиту згідно законодавства України.
Наразі хочу повідомити, що наші всі державні допомоги, вони залежать від сукупного доходу сім'ї. Якщо е, подані, всі документи подані, е, то призначення і виплата проводиться на протязі десяти робочих днів.
Будьте обачні, адже одержувачі соціальної допомоги несуть повну відповідальність за достовірність наданих документів. Якщо ж відділ верифікації державних виплат знайде недостовірні або приховані відомості, що вплинули або можуть вплинути на встановлення права на отримання допомоги або на визначення її розміру, то виплати, призначені раніше, припиняються. Наступна соціальна допомога може бути призначена заявнику не раніше, ніж через шість місяців після виявлення порушення.
Наразі ми проводимо верифікацію ви- е, п- цих державних допомог, тому у мене така Таке прохання, що якщо якісь відбулися зміни в сім'ї, наприклад, дитині виповнилось чотирнадцять років, дитина отримала паспорта, необхідно в обов'язковому порядку підійти до нас і надати копію паспорта і ідентифікаційного коду.
Будьте свідомими громадянами та робіть усі процедури відповідно закону. Цікаво почути, яка ж статистика виплат у Білгороді-Дністровському.
За травень місяць у нас було виплачено державних соціальних допомог на шість мільйонів п'ятсот п'ятдесят три тисячі двісті сорок дві гривни. І це було виплачено двом тисячам вісімсот шістнадцяти одержувачам соціальних допомог. Виплата державної цієї допомоги нашої проводиться по мірі надходження коштів з державного бюджету. От, з початку року нашими спеціалістами в телефонному режимі було надано консультацій дві тисячі дев'ятсот тридцять дев'ять консультацій.
Якщо ж порахувати, скільки консультацій співробітники надають за день, то виходить, якнайменше тридцять людей отримують відповідь щодня. І це ще не враховуючи кількість оформлених заяв та інших процедур. Працівники відділу виплат допомог Департаменту соціальної, сімейної політики та охорони здоров'я Білгород-Дністровської міської ради працюють як бджілки, щоб допомогти усім, хто цього потребує. Приємно спостерігати таку чудову роботу та статистику. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.